Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні хороший день. Хоча я знаю, що кожна людина, яка дивиться на одну і ту саму річ, вона по-різному на неї реагує. Правда? Хтось бачить стакан, і оптиміст дивиться на півстакана і каже, майже повний. Песиміст дивиться на півстакана і каже, майже порожній. А реаліст каже, півстакана. Так само ми з вами, люди, на сьогоднішній день ми можемо дивитися, і хтось скаже, та який сьогодні хороший день, погана погода, ну така похмура, сонна, хтось всередині позіхає, назовні того не видає. Хтось каже, слава Богу, неділя, я вже нарешті втомився тих 6 днів працювати, цього дня спочину, відпочину. Хтось ще, можливо, якось дивиться нейтрально, як на будь-яку неділю. Почалася вона, як звичайно, закінчиться, як вона, як звичайно. Прийде зібрання, пообідаю, ляжу, полежу, настане вечір, і спати треба лягати, і завтра буде тиждень. Тобто кожна людина, дивлячись на одну і ту саму ситуацію, вона може по-різному на неї реагувати. Але ми з вами є віруючі, і в нас об'єднує одна така спільна риса, мала би об'єднувати, яка би допомогла мені і вам на речі, які ми бачимо, дивитися правильно і дивитися однаково. Це є віра. Ми з вами люди не просто люди, які поміняли, знаєте, назву. Колись ми були люди однієї релігійної деномінації, потім щось з нами трапилося, хтось нас переконав, і ми стали людьми іншої релігійної деномінації, які сьогодні називаються віруючими. Насправді віруюча людина – це не людина, яка має назву віру. Людина віруюча – це людина, яка вірить в когось, який має безпосередньо вплив на її життя. Бо якщо ти не віриш в когось, хто має безпосередній вплив на твоє життя, твоя віра, вона є даремна. Тому що сьогодні є багато людей, і вони в щось вірять, але ця віра, вона є даремна, тому що вона не діє, вона не працює, вона не приносить в їхнє життя ніякої користі. Лише справді віра віруючих людей, Бога, який їх спас, який їх помилував і має безпосередній вплив на їхнє життя, воно допомагає їм дивитися правильно на речі, правильно на них реагувати і правильно від них брати те, що Бог в них заклав. Я сьогодні читаю історію про одного чоловіка, який був такий самий, як ми з вами. З тіла, з кісток, мав сім'ю, мав хороші моменти, мав проблеми. Але це була теж людина віруюча, яка спілкувалася з Богом, і як Бог впливав на його життя, і як він, вірячи і довіряючи Богові, проходив різні моменти в своєму житті, виходячи з них переможцем. Книга Буття, 26 розділ.
І настав був голод в краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових. І пішов Ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару. І явився йому Господь і сказав: не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я тобі скажу. Оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам всі оці землі, і я виконую присягу, що нею поклявся був Авраамові, батькові твоєму. І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам всі оці землі, і поблагословляться в потомстві твоєму всі народи землі, через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував все, що я виконувати звелів, заповіді мої, постанови й закони мої. І осівся Ісак у Герарі. Після того йде одна така значуща подія для нього, що в нього хочуть відібрати жінку, дружину хочуть відібрати. І повірте, для чоловіка це проблема. Друга подія йде, це був чоловік багатий, який мав дуже багато стад, а ви знаєте, що на той час кількість стад чи кількістю худоби оприділялося багатство і заможність людини. А для того, щоб це все утримати, потрібна була вода. Ви знаєте, що вода – це є життя. І він викопував криниці, щоб напувати свої стада. Але в тій країні були злі люди, які його переслідували, а саме тим, що вони ходили за ним і закопували його криниці. І ви самі розумієте, що для людини, яка мала багато стад і багато худоби, це були дуже складні часи. І таким чином, скажімо так, вони його такою поведінкою, те, що хотіли забрати жінку, те, що закопували його криниці, вони просто його якби вигнали з своєї землі. І після того така подія відбувається, вже як його вигнали, і звідти піднявся він до Беер-Шеви. І явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і поблагословлю я тебе, і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, мого раба». І він збудував там жертівника, і покликав Господнє ім'я, і поставив він там намета свого, а раби Ісакові криницю там викопали. І вже зауважте, ніхто вже й не закопував. І прийшов до нього до Герару Авімелех, і Ахузат, товариш його, і Піхол, головний начальник війська його, тобто вся знать, і сказав їм Ісак: чого ви до мене прийшли, ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали: ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали, нехай буде клятва поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою. Бачимо, вони вже налякалися. Донедавна були героями. Отак, знаєте, буває в людей, що якийсь час ти герой, Але коли ти бачиш, що той, проти кого ти був герой, стає сильніший за тебе, твоє геройство пропадає. А для того, щоб він тобі не помстився за те, що ти йому зробив, знаєте, що треба йти зробити? Якщо ти є слабший, а є сильніший, треба йти домовлятися. Треба йти складати умову, і вони вирішили працювати на випередження, йти скласти умову з Ісаком, щоб Ісак часом на них не напав. Хоча в Ісака взагалі в планах такого не було, тому що це був праведник, тому що це був віруючий чоловік, а ми знаємо, що віруючі люди, вони не мстяться. А вони всю помсту віддають в руки Господні. Як пише Писання, що не мстіться, улюблені, але віддайте все в руки Господні, а Господь він розбереться. І повірте, що Господь завжди розбереться на вашу користь, тому що Господь завжди всякій справі розбирається на користь своїх дітей. Але з чого почалася ця історія? Як я вже сказав, Ісак – це був такий самий чоловік, як ми з вами. Хоча Біблія його називає патріархом, праведником, віруючим. Ми так само з вами є праведники, і ми так само з вами є віруючі. І ця історія показує, що в життя і віруючих людей теж приходять такі справи, які називаються проблеми. Тобто щось неприємне. Ми би хотіли, щоб наше життя воно складалося так, що тих проблем не було взагалі. Щоб вічність і небеса вже не почалися на цій землі. Але земля – це не небеса, і земля – це не вічність, земля – це дочасність. І поки ми живемо на цій землі, яка проклята через Адама і через його вчинок, ми будемо переживати такі моменти, які називаються проблеми. Люди невіруючі їх переживають і якось пробують з ними справлятися, і щось їм виходить. І ми з вами теж їх переживаємо. Дав би Бог, щоб їх було якомога менше. Дав би Бог, щоб вони були якомога менше яскравіші, щоб вони були якомога менше болісніші для нас, але, знаєте, такого, щоб їх звести до нуля, такого не буде ніколи. Поки будемо жити на цій землі, будемо з чимось таким стикатися, що буде муляти нашу душу, що буде приносити нам якусь певну неприємність. І коли ми десь на якомусь етапі нашого життя стикаємось з якоюсь проблемою, як стикнувся Ісак, а його проблема – це був голод, а повірте, це є серйозна проблема. Я впевнений, що ніхто з нас, ми навіть не переживали недостатку їжі, не то що голоду, то нам важко його зрозуміти, але він жив в умовах, що прийшов голод, і він, як тверезо мисляча людина, починає шукати варіанти. І так само ми з вами. Якщо в наше життя приходять якісь проблеми, Бог нам дав розум, і ми починаємо думати, як вирішити дану проблему. Наприклад, нас не вистачає коштів, так? І ми починаємо думати, як вирішити дану проблему. Хтось вдається в банк, бо знає, що там позичають.
Але не читає ніколи дрібним шрифтом. Бо дрібним шрифтом пише, що потрібно віддати з відсотком. І яке велике здивування, коли ти приходиш і переплачуєш ще раз так. Хтось вдається до більш такого, знаєте, можливо, дешевшого варіанту, де до людини, яка має гроші і пробує позичити. Але ті люди не завжди позичають. Банк позичає завжди, але треба віддати з відсотком. Але ті люди не завжди позичають. Хтось, якщо для нього це не нагальна проблема, вважає, що одної роботи для нього мало, бере другу, бере третю, і він добивається цієї суми. Тобто, про що це говорить? Що ми з вами є люди думаючі, і ми включаємо наш розум, і ми починаємо шукати варіант, як рішити дану справу. Це не обов'язково з фінансами, це може бути будь-яка фізична справа, яка трапляється в нашому житті. Тому що проблеми в людей стаються не тільки в плані фінансів, а в різних сферах. І ми хочемо їх вирішити. Ми включаємо наш розум, тому що Бог нам дав розум, і ми починаємо шукати варіант. От подібно було з Ісаком. Хоча не написано, що робилося в їхній голові, але Бог говорить до нього: не ходи до Єгипту. Тому що Бог, він знає серце людини. Людина може навіть не говорити, людина може лише думати, але Бог знає, що відбувається в розумі людини. І в розумі Ісака відбувалося те, що він роздумував, як йому рішити дану ситуацію. Бачить голод, бачить проблема, бачить, він не прогодує ні сім'ї, він не прогодує те, що Бог йому дав, бачить, що в Єгипті є достаток, що там є вода, що там є хліб, що там є паша для худоби. Логічна думка. Треба йти до Єгипту. Правда? Мудро думає Ісак? Мудро думає Ісак. Але Божі слова якось виглядають нелогічно. Залишайся в тій землі, де є голод, де є недостаток, де є проблема, де є, можливо, посуха, де є, можливо, недостаток води, що є теж серйозна проблема, де тебе не люблять, де з тобою не хочуть мати справи, де тебе всіма способами хочуть вижити. Бог каже, залишайся. І не просто Бог каже, залишайся, а Бог каже, коли ти залишишся, я тебе поблагословлю, я про тебе подбаю, я буду з тобою. А знаєте чому? Тому що Бог як батько, Він бере тягар піклування на себе за мене і за вас. Він не хоче, щоб ми самі за себе піклувалися, тому що Він розуміє, попри наш ясний розум, а в християн є ясний, незапаморочений, тверезий розум, він все рівно є обмежений. І навіть вчені кажуть, що наш мозок працює на 4%. Уявляєте, що 4% проти 100%. Бог в своїй досконалості, Бог в своєму всезнанні, Він завжди буде 100% бачити набагато краще і набагато якісніше нашу ситуацію. І Він не хоче, щоб тягар піклування ми брали самі на себе. Взагалі Бог не хоче, щоб ми ходили обтяжені різними земними речами. А Він хоче, щоб свої тягарі ми брали і покладали на нього. Що ми брали їх з нашого серця, ми брали їх з нашого розуму, ми брали те, що обтяжує наш розум. А буває, знаєте, в нашому житті такі моменти, що наш розум настільки обтяжений, що там вже немає місця, а хтось далі нас починає загружати. І цей хтось це лукавий, тому що він розуміє, що християн дуже легко збити, знаєте, такою справою, як загрузити їхній розум. Тому що він знає, що вони не завжди вміють розгрузитися. Люди невіруючі вміють розгружатися. Хто в чому? Що для кого підходить. Але він знає, що ми з вами не вміємо розгружатися. Ми тільки вміємо нагружатися. І коли людина нагружає своє серце, нагружає свій розум, що відбувається? Вона просто втомлюється. Вона втомлюється від життя, і вона думає, чому таке життя важке? Чому в житті так важко відбувається? А не тому, що Бог таке життя наше важке придумав, не тому, що Бог нам таке життя організував, а тому, що всупереч тому, що Бог каже, поклади на мене свій тягар, що ми робимо? Ми його беремо на себе. Коли Бог каже, розкажи мені свою потребу, ми що робимо? Ми її тримаємо в собі. Коли Бог каже, не займайся цим, що ми робимо? Ми займаємося цим. Коли Бог каже, не думай про це, що ми робимо? Думаємо над цим. І таким чином ми це все на себе настільки накопичуємо, що на якомусь моменті життя ми втомлюємось. І тому Господь, будучи нашим батьком, будучи тим, хто нас забезпечує і забезпечував донині, і буде забезпечувати надалі, Він нам завжди пропонує, якщо в нашому житті приходить якась проблема, а проблема це завжди буде томити і буде завжди мучити, Він пропонує нам це віддати. Він пропонує нам це розказати, і Він завжди буде нам говорити в наше серце, що тобі це не потрібно, що залиши це, відкинь це, віддай це мені, а я про це подбаю. Ну як ми можемо це віддати? Ну ми ж такі люди, що ми мусимо про все подумати, ми мусимо все проконтролювати, ми мусимо за всім пропильнувати. А ви знаєте, отакі моменти проконтролювати, пропильнувати, за все, знаєте, кожен крок передбачити. Це інколи, знаєте, якщо в плані Бога, воно виглядає якби зі сторони як невірство. Тому що коли ти хочеш все контролювати, коли ти хочеш все передбачати і не довіряти Богові, так виглядає, що ти не довіряєш Богові, що ти довіряєш більше собі, що ти довіряєш більше своїм силам, більше своєму досвіду, але ти не довіряєш Богові. Ну тому що хто я знає, що Богові прийде в голову і як це питання зробити? От я.
Найкраще для себе придумаю. Але це помилка. І тому Господь, не бажаючи, щоб я і ви ми загружалися, Він бере і дуже часто говорить наше серце, що це тобі не потрібно. Так воно прийшло в твоє життя, але тобі не треба ним загружатися. Так воно наповнило твоє життя, але ти не повинен загружати свій розум. Навіщо тебе має боліти голова? Якщо є особа, яка хоче забрати це, щоб тебе голова не боліла. Яка є особа, яка хоче забрати це, щоб в твоєму серці був мир і спокій. Яка є особа, яка до цього часу вже забирала і доказувала тобі. Не одним вчинком і не одною дією, що я про тебе дбав до сьогодні, то чому я про тебе до завтра не буду дбати? Але ми чомусь це забуваємо, знаєте, той досвід віри, який в нас є. І коли приходить завтра, ми чомусь поступаємо так, як завжди звикли поступати. Хоча б цей досвід віри мав мені і вам нагадувати, якщо вчора про мене подбав Господь, то Він і сьогодні подбає про мене. І це не лише, знаєте, на фоні життя Ісака, а це на фоні нашого життя. Я впевнений, що кожен з нас в своєму житті, коли ми довіряли Богові якусь ситуацію, ми не були посоромлені, а навпаки, ми були приємно здивовані, як так можна було вирішити ту ситуацію. Я мав три способи, а в Бога був четвертий. І він перевершив всі мої три способи. І так було не раз. І чому я про це так думав? Чому я про це так переживав? Чому я над цим так мучився? Навіщо це було? Якщо Господь це взяв і рішив одним простим способом. А я такі складні продумував, а я такі складні проекти будував, щоб вирішити це питання. А Бог рішив дуже просто і без моєї участі. Такий є наш Господь. Він хоче, щоб дійсно ми своє серце відкривали перед Ним і всі свої тягарі покладали на Нього, тому що такий є наш Господь, тому що Він дбає про нас. І Господь говорить до Ісака, чому Він про нього дбає. А Він говорить тому, що, скажімо так, коротко, щоб не видаватися в деталі, твій батько Авраам мені догодив. І ви знаєте, ми зразу думками вертаємося до наших батьків. Добре, якщо у вас були віруючі батьки. А якщо були невіруючі батьки, ми можемо подумати, чим же ж наші батьки так Богові догодили, що ти мене благословляєш. Або коли ми в житті бачимо якусь проблему, ми можемо думати, чим же наші батьки тебе, Боже, провинили, що ця проблема прийшла в моє життя. Але Писання вчить, що я і ви, ми маємо небесного батька. Повірте, цей батько зробив настільки багато, щоб я і ви ми були благословені, що цього хватить нам на все наше життя.
Ісус Христос, Він прийшов і Він виконав усю волю Божу. І завдяки тому, що Христос виконав усю волю Божу, ми з вами є благословені. Ісак не був благословений з того, що він чимось Богові догодив. А Ісак був благословений тому, що його батько Авраам догодив Богові, і Бог це засвідчив. Ми з вами є благословенні, і в проблеми, які потрапляємо, ми з них обов'язково вийдемо не тому, що ми десь чимось Богові догодили, і Бог нас витягнув і витягне. А тому, що Христос догодив Богові. Своєю жертвою, своєю смертю, своїми стражданнями, тим, що Він зробив, Він догодив Богові, і завдяки жертві Ісуса Христа ми є благословені. І завдяки жертві Ісуса, якщо ми і в щось потрапимо, ми з нього обов'язково вийдемо, тому що Христос догодив Богові. І як би там в житті не було, які би були неприємні ситуації, яких би ми не хотіли, ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос, Він завжди є з нами. І якщо Він дозволить нам кудись увійти, і нам, знаєте, так може виглядати в житті, що ми йдемо період, і його з нами немає. От так як Ісак, жінку хочуть забрати, криниці закопують, тобто проблема за проблемою, проблема за проблемою, знаєте, викопана, закопана, викопана, закопана. Ти вже втомлюєшся викопувати, щоб знову хтось закопував. Але проблема за проблемою, проблема за проблемою, і вроді Бог пообіцяв, але тут ти якби не бачиш того Божого благословіння. І ти не розумієш, чому з тобою так відбувається. Ви знаєте, є в житті такі періоди, коли ми приходимо їх, вони можуть займати якийсь певний проміжок часу, і ми не знаємо, чому так відбувається. І воно навіть так виглядає, і хтось нам так підшіптує, так дуже так облесливо, що з тобою Бога нема в цій ситуації. Ти десь, напевно, його прогнівив, ти десь, напевно, його залишив, він, напевно, до тебе зараз не має ніякої справи. Ти зараз сам. От до того моменту Бог був з тобою, поки з тобою це не трапилось. А це трапилось ти сам. І от так думав Ісак. Але поки не прийшло іменно до цього моменту, коли Бог його настільки підніс, коли Бог його настільки благословив і настільки прославив, що він нічого не говорив. Але прийшли вельможі того часу, багатії, сильні люди цього світу, щоб вкласти з ним у мову, бо побачили, що цей чужинець став сильніший за них. Тому що цього чоловіка підніс Бог. І я думаю, що коли, знаєте, в житті Ісака скінчилася якби ця долина, скінчилася оця така, знаєте, неприємна ситуація, яка якийсь час тривала. Я впевнений, що Ісак, він зрозумів, чому він пройшов оцей момент.
От в нашому житті, коли ми щось проходимо, ми можемо в процесі не розуміти, чому ми це проходимо. Але коли це пройдемо, і Бог нас виведе на гору, і ми глянемо з гори, ми зрозуміємо, чому ми це пройшли. Ми зрозуміємо, чому це трапилось в нашому житті. І тому важливо, коли ми щось проходимо, не робити передчасних висновків. Тому важливо, коли ми щось проходимо, особливо не приймати оцей голос, який каже, що Бога з тобою немає. Ні, Бог є з нами завжди. Адже ми з вами віруючі, знову ж таки, закінчуємо тим, чим верталися, ми не живемо за відчуттями. Так, добре, коли є приємні відчуття, коли є приємні емоції, почуття, але ми не живемо за цим. Ми живемо за вірою. А віра нам завжди говорить, що Бог є завжди з нами. Чи нам добре, чи нам не добре, чи нам погано, чи нам легко, чи нас хтось любить, чи нас не всі люблять, чи нас утискають, чи нам, знаєте, розстелили червону доріжку. Немає значення. Бог, Він є з тобою. А раз Господь є з тобою, і навіть ти війшов в якийсь такий момент, який називається долина, ти обов'язково його пройдеш. Не тому, що ти вже такий досвідчений, не тому, що ти такий духовний воїн, не тому, що ти такий сильно, потужно віруючий, а тому, що ти є дитина Божа. А де бути батькові, якщо не своєї дитини? Тільки батько є зі своєю дитиною. Добре їй чи погано. Тому, брати і сестри, якщо ми в житті щось переживаємо не зовсім приємне для нас, не спішімо робити висновки, а завжди пам'ятаємо ці слова. Те, що Бог сказав, воно буде так і амінь, інакше бути не може. І хто би цьому не заперечував, які би емоції не старалися вас вибити з колії, якщо це сказав Бог, інакше бути не може. А Бог сказав, що я буду з тобою. Бог сказав, що я переведу тебе. Бог сказав, що я не залишу тебе. Бог сказав, що я не покину тебе. Бог сказав, що коли ти покличеш до мене, я відповім тобі. Бог сказав, що коли ти будеш просити, я не буду мовчати. І це воно діє в нашому житті. Всупереч емоціям, всупереч почуттям, всупереч тому, хтось щось інше говорить, всупереч того, хтось люди, деколи люди говорять з свого досвіду, а в моєму житті було так, а в моєму житті було так, це було в твоєму житті. В моєму житті буде так, як сказав Господь. Це є саме головне, брати і сестри, що в нашому житті буде так, як сказав Господь. І коли ти війшов в якусь долину, ви знаєте, що гора, вона завжди починається з долини. Ти вийдеш на гору, і ти будеш на цій горі. І на горі ти зрозумієш, чому ти прийшов в цю долину. Але Господь тебе обов'язково виведе. І те, як тебе виведе Господь, обов'язково побачать люди, які, можливо, до тебе мали якісь колись претензії, які, можливо, до тебе мали якісь злі наміри, які, можливо, до тебе мали якісь ворожі наміри. Обов'язково це побачать люди. І вони побачать, що це людина, з якою не можна жартувати. Це є людина, з якою є Господь. Це є дуже важливе. Це є саме головне в нашому житті, щоб люди побачили, що з нами є Господь.
Знаєте, можна кругом себе трубити. Є такі люди, що трублять про себе, говорять про себе, які вони духовні, які вони там високодуховні і т.д. і т.п. Але коли часом буває, приходиться до діла, вся ту духовність десь щезає, тому що вона була лише на словах. Краще, щоб люди побачили, як не ти себе возвеличуєш, не як не ти себе підносиш, а як тебе підносить Господь. Тому, брати і сестри, вся ця історія про Ісаака, вся ця історія, яка накладається на наше життя, вона побудована лише на одному. Буде в житті те, що нам не подобається. Це життя на землі. Але не покладайтесь на себе, а довіряйтеся Господу, і ви будете бачити ще не один раз, як вас виводить і підносить Господь, прославляє Господь, благословляє Господь і прославляє своє ім'я. Тому нехай нас цьому благословить Бог. Амінь.